У цьому відео розглянемо інтеграцію з Приватбанк для юридичних осіб. Для підключення інтеграції переходимо в Установки, Загальні налаштування та інтеграції, Оплата, обираємо Приватбанк, виписки юросіб. Отримуємо сповіщення, що у нас немає жодної активної організації, і перед додаванням інтеграції з Приватбанк нам слід створити організацію. Тому переходимо у розділ Створення організації, і для підключення інтеграції нам достатньо вказати назву організації. Після чого ми повертаємося у розділ Налаштування інтеграції з Приватбанк та обираємо організацію зі списку запропонованих. Відповідно до інструкції, наведеної на сторінці, першим кроком нам потрібно перейти у Приват двадцять чотири для бізнесу, а саме у каталог послуг. Тому ми переходимо в аккаунт Приват двадцять чотири, відкриваємо наше підприємство і в каталозі послуг знаходимо автоклієнт. Натискаємо кнопку «Підключити» і після чого натискаємо кнопку «Відкрити». У цьому вікні ми обираємо кнопку «Підключити додаток» та обираємо ей пі ай. Нам потрібно вказати обмеження за ай пі-адресами, тобто через кому слід навести адреси, з яких буде працювати додаток. Тому ми повертаємося в SalesDrive та копіюємо ай пі-адреси, котрі наведено в інструкції по налаштуванню. Ці ай пі-адреси додаємо на сторінці інтеграції Приват двадцять чотири для бізнесу та зберігаємо інтеграцію. Далі нам потрібно натиснути на стрілочку «Встановити», і ми отримуємо токен, котрий потрібно скопіювати та додати в SalesDrive. На цій сторінці ми також можемо обрати імпортувати вхідні та вихідні платежі чи лише якісь одні, імпортувати виписки по усіх рахунках чи, приміром, за вибраними рахунками, і чи потрібно імпортувати вхідні платежі в WayForPay та LiqPay. Після збереження ми отримуємо інформацію, що інтеграцію успішно створено і протягом десяти хвилин заімпортуються платежі, починаючи з вчорашнього дня. Повертаючись на сторінку налаштування інтеграції, ми бачимо, що статус інтеграції активний і можемо налаштувати автоматичну прив'язку платежів, приміром, за прізвищем та сумою чи просто за прізвищем. Щоб переглянути платежі, котрі імпортувались в систему, ми переходимо в розділ «Документи», «Платежі» і, відповідно, можемо переглянути в цьому списку потрібні нам платежі. У цей розділ можна додатково вивести поля, натиснувши на шестерню ліворуч та обравши необхідні поля галочками.
Також можна здійснювати пошук по полях, приміром, з поля «Заявка» знайти необхідний нам платіж до заявки, або створювати фільтр по полю «Організація» чи іншому полю. Над списком платежів ми бачимо, скільки таких платежів та на яку суму. Додатково для менеджерів ми можемо налаштувати доступ до платежів. А саме у розділі «Документи» натискаємо на шестерню, обираємо налаштування документів, а на рівні вхідних платежів обираємо доступ. У цьому розділі ми можемо налаштувати, які саме платежі менеджер може читати, а які редагувати. Платежі, котрі заімпортувались, ми можемо підв'язати до заявки. Для цього у полі «Заявка» ми можемо вказати номер заявки, якщо його надано в призначенні платежу, система запропонує відповідний. Якщо у нас є інформація про прізвище клієнта, то ми можемо шукати за прізвищем або за номером телефону. З вхідного платежу ми можемо перейти на заявку, до якої підв'язано платіж, та в комунікації з клієнтом переглянути цей платіж. В системі платежі можна підв'язувати не лише до заявки, але й за номером рахунку. Відповідно, якщо ми вказуємо номер рахунку, до якого слід підв'язати, то з рахунку підтягується інформація про заявку та про платника. У розділі «Рахунки» ми з вами бачимо, чи оплачено рахунок або оплачено частково, і, зокрема, яку суму сплачено відповідно до суми заявки. Для того, щоб контролювати цю інформацію в заявках, нам потрібно в налаштуваннях заявок активувати додаткові поля «Оплачено» та «Залишилось сплатити». У списку заявок ми також виводимо ці поля «Оплачено» та «Залишилось сплатити», щоб менеджер орієнтувався, яку суму вже вніс клієнт. Тобто в комунікації з клієнтом ми бачимо вхідний платіж, поле «Оплачено» заповнюється автоматично сумою вхідного платежу, а поле «Залишилось сплатити» – це залишкова сума замовлення. В історії заявки ми бачимо платежі, підв'язані до замовлення, та можемо їх переглянути. В розділі «Обробка заявки» поле «Оплачено» – це сума вхідних платежів, доданих до заявки, а значення «Залишилось сплатити» підставляється в наложений платіж доставки.